Дійсно, дуже гарно квітне фацелія. І аромат тут такий, бджоли гудуть, дуже красиво і дуже ароматно. Гарненька фацелія. Залишу її на насіннячко. А це мій кантус. Вчора я його попасинкувала, і він так гарно підростає. Це діляночка кабачечків в колесах також багатенько нав'язалася, підростають. Спочатку були вони трошки всихали, бо не було опилення, не було бджіл, і вони всихали. А зараз гарно підростають. Оце кабачечки в мішках так гарно підросли і дуже гарно в'яжуться. Три мішечка. Це Іскандер, саме останній я сіяла. А це Алія, два мішечка. Дуже гарно ростуть. Огірочки вздовж, вздовж укропу гарно ростуть після дощика. А це спаржева фасолька. Гарно зійшла і підростає. Бурячки гарно підростають, будуть рости коло помідорчиків. На все добре, до побачення. Скоріше всім перемоги.